Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому кажуть, що родючий ґрунт – батько врожаю?». Тож сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. І починаємо ми із програми у прямому ефірі «Як почуває себе ненька України». Привіт, друзі! Говорить ведуча. Який зараз місяць? Яке сьогодні число? А який день тижня? Мої вітання, підключається ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були вранці опади? Може, комусь відома температура повітря? Отже, сьогодні на уроці ми уточнюватимемо та розширюватимемо уявлення про ґрунт, його значення для живої природи і господарської діяльності людини, про залежність урожайності рослин від якості ґрунту. Погляньте, будь ласка, та пригадайте, який ґрунт найродючіший? Чорнозем, правильно, він добре пропускає воду і повітря та зберігає вологу. А що рослині потрібно для розвитку? Сонце, правильно. А ще волога потрібна, водичка, щоб дощик ішов. Якщо ні, то треба поливати. А ще поживні речовини, що містяться в ґрунті, та повітря. Що ж таке родючість? Пригадуємо, це здатність ґрунту забезпечувати рослини умовами, необхідними для життя. А від чого залежить урожай рослин? Так, від родючості ґрунту. Родючість – це головна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною у ґрунті. Що більше перегною, тим родючіший ґрунт. Але щоб зібрати щедрий урожай, потрібно чимало праці докласти. Щоб родив багатий урожай, ґрунт треба добре обробляти. Як же люди доглядають за ґрунтом? Восени на полях ґрунт орють, а на невеличких ділянках його перекопують.
Весною його боронують. У пухкий ґрунт добре проникає вода і повітря. Під час оранки, перекопування, боронування знищуються також бур'яни та комахи-шкідники. А щоб зберегти вологу, верхній шар, шар ґрунту розпушують і влітку після випадання дощів. Малородючі ґрунти – глинистий та піщаний. Їх удобрюють торфом, перегноєм, мінеральними добривами. Удобрення потребує й чорнозем, бо рослини для росту і розвитку забирають з нього багато поживних речовин, тому їх треба поповнювати. Цікаво знати, тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи, так? І гризуни мілкі, кроти, мишки, і черв'яки. Так от, у ці ходи легко потрапляють вода і повітря. Також перемішується ґрунт, подрібнюються рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. Отже, тварини – це теж помічники людини, щоб ґрунт став родючим. Розглянемо малюнки. Для чого потрібно доглядати за ґрунтом? Подивіться, і орють та боронують, і поливають. Для чого? Пам'ятка, аби ґрунт був родючішим, його треба удобрювати за допомогою добрив, перегною, торфу. Треба виривати бур'яни та садити культурні рослини. Аби ґрунт був родючим, необхідно орати землю трактором, тоді ґрунт буде пухким і в ньому краще будуть рости рослинки. Не викопувати черв'ячків з ґрунту, адже вони збагачують його необхідними солями та поживними речовинами. А ще, як ми казали, розпушують, і тоді добре проникає волога та повітря. Зробимо висновок. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини й мешкають різні істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води та повітря. Україна багата на родючі ґрунти, але вони потребують охорони.
Група вчених зі Сполучених Штатів Америки виявила, що найродючіші землі в штаті Айова, це знаходиться у Сполучених Штатах Америки, та в Україні. Це по всьому світу, уявіть. Ну а зараз переходимо до роботи у зошиті. Відкриваємо зошити на сторіночці тридцять п'ять. Розглянемо малюнки та подумаємо, що ж за чим відбувається. Погляньте, на цьому малюнку орють землю, на цьому сіють, на цьому збирають врожай, на цьому везуть вже зібране зерно до елеваторів, а з елеваторів на млини, там, де роблять муку. Далі випікають хлібобулочні вироби з цієї муки та продають у магазині. Вам треба пронумерувати, що за чим відбувається цифрами від одного до шести. На цьому малюночку подивіться уважно, добре подумайте, що ж тут зайве на цьому малюнку. Обведіть його та поясніть свій вибір. Наступне завдання інтерактивне. Ми дізнаємося, що ви запам'ятали на уроці. Ну, саме про ґрунт. А зараз вправа загадкові листи. Обери, будь ласка, колір конверту, а потім продовжи речення, яке буде в цьому конверті. Наприклад, жовтий. Труднощі виникали при виконанні яких завдань? Сьогодні на уроці я навчився або навчилась. Урок завершую з настроєм. На уроці я запам'ятав або запам'ятала. Найкраще мені вдалося. І останній найбільше мені сподобалося. Ну а зараз фізкульт-хвилинка.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки.
Покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Дякую вам, дітки, за увагу. Можна переходити до виконання інтерактивного завдання. До зустрічі!